Доброго ранку вам з нашої майстерні. Покажу, що надрукувалися ось такі штампи, до них ручки. Тут у нас теж ось така лелека, як я показувала. Ось такі пташки, гарбузики, гарбузики наші. Збираємо урожай гарбузиків. Ой, тішуся. Тут у нас ось такі зірочки. Дивіться, які класні зірочки. Пташки. І ще пташки. І тут такий півмісяць маємо. Тут у нас ролик вишивка, ось такий красивий. Лелека, тільки вже менший. Штампи. Красиві наші теж пташки з візерунками. Тут ажурні. Всі ажурні, дивіться, зграя дуже гарні. Обожнюю їх. А тут грибочки знайшлись. Не в лісі, але дивіться, які. <laughs> Які гарненькі. А оці, а оці в баночку. Тик-тик-тик. Маленьких. Замовляйте. Переходьте на сайт, замовляйте все, що потрібно для вашої творчості. А ми далі працюємо. <laughs> Десь тут котеня бігає. Ось такі штампи готую, трипільські символи. І ось тут вже запеклися ще ось такі підкови. Я вчора показувала, вже ось вони запеклися. І теж ще штампики. Ну і замовлення буду пізніше збирати, теж покажу, що.